Сьогодні ознайомимося з темою, яка стосується також вуглеводнів. Вуглеводні. Ми знаємо, що є насичені алкани, ненасичені алкени та алкіни. Також ми познайомимося сьогодні із вуглеводнями, які відносяться до ароматичних вуглеводнів. Ароматичні. І представниками ароматичних вуглеводнів є арени. Арени. Першим представником аренів являється бензен. Формула бензену – це 6H6. В чому особливість аренів? І ми знаємо, ми бачимо, що з назви, що ароматичні вуглеводні мають запах. І вони поєднують ознаки насиченості та ненасиченості. Виходить, вони в собі поєднують і ознаки алканів, і алкенів, і алкінів, тобто можливість реакції і приєднання, і реакції заміщення. Приєднання так, як і алкени, і алкіни, і заміщення так, як алкани. Також мають в загальному такі особливості, загальна характеристика аренів. Отже, арени містять бензенове кільце. Обов'язково їхні молекули містять таке бензенове кільце, бо бензен має ось таку формулу. Ось вершини – це карбони. Тобто це карбон, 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 карбон. І є кільце. Також ми бачимо, що карбони тут двохвалентний, а ось біля кільця це трьохвалентний, не вистачає однієї ще валентності, це гідроген. Тут так само четверта, тут 2, третя і четверта, тут 2, третя і четверта, тут 2, це третя, це четверта, тут 2, Третє і четверте. І що ж це тоді таке? Це електрони, які знаходяться над карбонами і під карбонами, під їхніми ядрами. А так як вони знаходяться під і над ядрами, то це P-електронні хмари. Пі-електронні хмари, пі-електронні хмари. Ось отака хмара. Гібридизація має sp2. Має бензенове кільце обов'язково в молекулі, гібридизація sp2. Загальна формула CnH2n мінус 6. В алканів була CnH2n плюс 2, в алкенів CnH2n, в алкінів CnH2n мінус 2, а в аренів ось така загальна формула. І якраз перший представник це 6H6 молекулярна формула. Або записується ось так, як ми побачили, називається бензен. Стара назва для нього бензол. Тобто і бензен, і бензол може використовуватись в тексті. Щодо гомологічного ряду, то починає він з бензену. Наступне додаємо CH2, як в всіх інших речовинах. Це буде, було 6, додали 1, стане 7, було 6, додали 2, стане 8. Наступне змінюється на гомологічну різницю. CH2, отже, додаємо один карбон, це стає карбонів 8, гідрогенів 2, це 10. Додаємо знов для наступного, це 9H12. Спробуйте самостійно зробити, якщо додати гомологічну різницю, яка формула наступного арену буде. В чому особливість? Ми звикли, що лінійної буде, але це циклічні з ароматичним зв'язком. Тобто перший представник це циклічний шестикутник з кільцем. Наступний, так, це у нас бензен. Наступний буде містити таку ж саму структуру, бо вона має зберігатися для всіх, так як вони мають подібну будову. І буде містити радикал. Цей радикал метил. Отже, це метил бензен. Відповідно, наступний Записуємо формулу бензену і містить вже відрізняється тут 6 і 8, тобто плюс 2. Це етил, тобто етилбензен. Назви достатньо легко даються. Наступний формула бензену і залишок радикал це 3H7. Це пропіл, то це буде пропілбензен. І самостійно назвіть, як буде той, що ви утворили формулу. Не важко, так? Зрозуміло. По фізичних властивостях. Фізичні властивості розглядаються бензену. Це 6H6 бензен. Безбарвний. Агрегатний стан рідкий. Має запах. Легший за воду. Відповідно, буде вспливати на воді. Має низькі температури плавання та кипіння, менше 100 градусів. Тобто 80 градусів, при 80 градусів дана рідина буде перетворюватись на газ. Погано розчиняється в воді. Погано розчиняється у воді. Але добре розчиняється в органічних розчинниках. Далі, хімічні властивості. Щодо хімічних властивостей, ми знаємо, що повне є окиснення. Повне окиснення характерне для всіх органічних речовин, так само і для бензену, так само і для гомологів бензену. Повне окиснення взаємодії з киснем, горіння, тобто буде утворюватись пари вуглекислого газу та водяної пари. Тут так само пари вуглекислого газу, тобто вуглекислий газ та водяна пара. І інший гомолог це 8H10 з киснем, написати, що буде. Так як карбону дуже багато, кисню так само потрібно дуже багато його в чистому вигляді. Тобто на повітрі Дані речовини ароматичні, тобто арени, вони не до кінця догорають, а ще починає коптити. Чорне полум'я буде візуально видно. Це утвориться сажа, тобто карбон, не до кінця відбувається процес горіння. Але ми з вами вивчаємо, ніби в нас відбувається повне окиснення, повну взаємодію, то ми оцю кіптяву не прописуємо. Друге. Якраз відбувається тут поєднання властивостей, ознаки насиченості і ознаки ненасиченості. Наприклад, процеси гідрування. Гідрування – це у нас ознаки насиченості, тобто гідрування бензену. Це 6H6 плюс H2. В чому особливість гідрування? В тому, що гідроген приєднується з кожного із 6 атомів карбонів. Тобто, так як карбонів 6, то має бути 6 атомів гідрогену, а тут їх 2. Що потрібно зробити, щоб стало 6, домножити на 3. 6 атомів гідрогену, так як їх 6 і плюс 6, то їх стає 12. Тобто це 6H12. Яка ж тоді особливість, де? Це те, що з ароматичної структури відбувається приєднання до кожного з розривом зв'язків. Ось це ароматичне кільце руйнується з утворенням циклічних алканів. Це у нас буде циклогексан утворюватися. Ось це все в нас циклогексан. Це його молекулярна формула циклогексану, це структурна формула циклогексану. Також реакції приєднання. Тут у нас реакції приєднання — це свідчення, що алкени і алкіни, не алкани, алкени і алкіни. Реакції приєднання. І в нас також характерно хлорування. Відбувається процес хлорування, яке має супроводжуватися деякими умовами. Наприклад, бензен це 6H6, хлорування за наявності ультрафіолетового освітлення світла.
Завдяки освітленості бензен також вступає в реакції приєднання. Бензен приєднує, а ми знаємо, як він приєднує. Він приєднує до кожного з атомів карбонів. Буде приєднуватись хлор. Так як карбонів 6, то хлорів також 6 має бути, то як зробити 6, потрібно домножити на 3. Стане хлорів 6. Тобто хлорів 6 і відповідно реакція приєднання це просто приєднується, тому це 6H6, хлор 6 буде утворюватися речовина. А тут ми подивимося структурно, тобто при освітленні, що це відбувається. Відбувається наступне, що зв'язки у нас рвуться ароматичні, там, де ароматичне кільце рвуться зв'язки, бо приєднується гідроген по місцю розриву, приєднується хлор по місцю розриву даних зв'язків, і хлор приєднується до кожного з карбонів. Тобто хлор, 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 хлорів 6. Дана речовина буде називатися гексахлор. Гексахлор по 6 атомів хлору, гексахлор циклу гексан. Це похідне від циклогексану. Четверта реакція буде свідченням проходження реакції заміщення, які характерні для алканів. І також переглядається на прикладі хлорування. Загалом галогенування. Можна приєднати галоген. Можна замістити галоген, не приєднати. Галогенування. Ми знаємо, що галогени – це флуор, хлор, бром, йод. Флуор дуже активно відбуватиметься з вибухом, а решта хлор, бром і йод відбуватися більш спокійним. Відбувається це все, так як ми беремо хлорування, то це у нас ми вибираємо хлор. Якщо бром, то бромування, якщо йод, йодування. Хлорування відбувається за іншої ознаки, має бути участь іншої умови, має бути участь каталізатора.
Не освітленість. Якщо освітлення ультрафіолетовим випромінює, то буде приєднуватись. Якщо ж бере участь каталізатор, це можуть бути солі трьохвалентних металів феруму, алюмінію, то, наприклад, ферум хлор 3. Каталізатор. Каталізатор прискорює реакцію, і в нас відбувається заміщення. Заміщення по ознаці, так як і в алкані. В алканів один вилітає, тобто один гідроген вилітає, це 6H5, на його місце хлор і ще один шостий гідроген ще з одним хлором, H-хлор утворюється. Реакція заміщення. Як це в молекулярному вигляді відбувається? Тут відбувається, що заміщення, тут у нас гідрогени, 6 гідрогенів біля кожного карбону. І коли вони зустрічаються з хлором за участі каталізатора, відбувається заміщення, 1H звідси вилітає. Тобто їх залишається 5. Карбонів 6, вони нікуди не дівалися. Але ми молекулярно написали, а як це відбувається у вигляді структурної формули. Я хочу показати тим, що не руйнується ароматичне кільце, а втрачається тільки ось тут залишаються гідрогени, а тут хлор стає замість гідрогену і утворюється H-хлор. І в нас утворюється речовина, яка називається хлорбензен. І це також хлорбензен, це одне і те ж саме рівняння, яке відтворюється різними типами. Ось такі особливості ароматичних речовин, ароматичних вуглеводнів, представниками якими є бензен. Вам потрібно запам'ятати формулу бензену і вивчити загальні особливості порівняння. Тобто потрібно запам'ятати, як бензен повністю окиснюється, написати, що буде, як відбувається гідрування його, як відбувається його хлорування за участі, і за ознакою це у нас буде, умова має бути світло, як відбувається хлорування за участі, умовою має бути каталізатор.
Це потрібно завчити. Це стандартно буде вуглекислий газ та водяна пара. Тут буде приєднатись до кожного з карбонів, тобто це 6H12. Тоді потрібно урівнювати. Тут так само потрібно урівнювати, бо приєднується до кожного з шести за участі ультрафіолетового випромінювання, тому це буде це 6H6 хлор 6. А за участі каталізатора буде відбуватися заміщення, так як в алканів це 6H5 хлор плюс H хлор. Ось дані реакції потрібно вивчити. 4 даних реакції ви маєте вивчити обов'язково для вивчення у даній темі.